Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі «Італійська кухня Українки Валентини», де щодня ділюся актуальними перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати салат по-корейськи з гарбуза. Беремо масляний гарбуз, адже цей сорт має мало насіння. Розрізаємо його навпіл і очищаємо. Робіть це обережно, щоб не порізатися. Нарізаємо гарбуз слайсами за допомогою овочерізки. Повинно вийти п'ятсот грам. Беремо одну цибулину, подрібнюємо її. Окремо пропускаємо крізь прес три зубчики чеснику. Тобто для приготування салату по-корейськи треба взяти п'ятсот грамів гарбуза, нарізаного слайсами або натертого на терці по-корейськи, одну подрібнену цибулину невеликого розміру або половину великої, три зубчики чеснику, пропущеного крізь прес, спеції для страв по-корейськи, пів столової ложки, пів чайної ложки солі, одна чайна ложка цукру, пів столової ложки яблучного оцету, п'ятдесят мілілітрів рослинної олії. На розігріту пательню наливаємо олію, висипаємо цибулю і смажимо її до м'якості та до золотистого кольору. Тим часом у миску з тертим гарбузом виливаємо оцет, висипаємо спеції, сіль та цукор, а в кінці пресований часник. Коли цибуля посмажилася, прямо гарячою виливаємо її до салату. Після цього складники перемішуємо. У фіналі посипаємо салат кунжутом і знову перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на півгодини. Після цього можна викладати салат у загальну або порціонну тарілку і знову посипаємо кунжутом. Салат виходить неймовірно смачний та пікантний. Відчувається і приємна кислинка, солодкий присмак і нотки чеснику. Я щиро раджу приготувати таку смакоту найближчим часом. Салат по-корейськи з гарбуза можна подавати навіть на святковий стіл. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити оновлення у моєму каналі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного і продуктивного вам дня!